У трикутнику А Б С відрізок Б К висота, відрізок А М бісектриса, Б К дорівнює двадцять шість сантиметрів. А Б відноситься до А С як шість до семи. З точки М опущено перпендикуляр М Д на сторону А С. Знайдіть відрізочок М Д. Отже, маємо задачу. Спочатку зобразимо умову цієї задачі на малюночку. Отже, дано нам трикутник А Б С. З точки Б проведено висоту Б К, з точки А проведено гіпотенузу А М. Оскільки це гіпотенуза, вона ділить кут А на дві рівні частини, а це є висота. Вона перпендикулярна до сторони А С. Висота дорівнює двадцять шість сантиметрів. Сторони А Б відносяться до А С як шість до семи. Необхідно знайти довжину перпендикуляра М Д. Отже, спочатку ми з вами доведемо, що трикутник С Д М і С К Б будуть подібними. Справді, це прямокутні трикутники і мають спільний кут С. Отже, перший висновок. Трикутник С Д М подібний до трикутника С К Б. Із цього випливає, що сторони даного трикутника пропорційні, тобто С М відноситься до С Б, так як М Д до Б К. Чому саме таку пропорцію ми склали? Тому що М Д – це невідома наша величина, Б К відома із умови задачі, а С М до М Б – це відношення ми зараз знайдемо. За властивістю бісектриси трикутника, бісектриса трикутника ділить сторону, до якої вона проведена, на частини пропорційні до сторін даного, двох інших сторін даного трикутника. Це означає, що з якою, як відноситься А Б до А С, так само відноситься Б М до М С. Тобто виходить, що Б М відноситься до М С як шість до семи. І з цього ми можемо знайти, що відношення М С це в нас виходить сім частинок, так? А Б М це шість частинок. Тоді весь відрізочок Б С дорівнює шість плюс сім – тринадцять частинок. Тобто ми можемо знайти відношення. М С відноситься до Б С як сім до тринадцяти.
Ось тепер залишилося підставити, оце у нас і є це відношення, сім тринадцятих в ліву частину цієї пропорції, і ми одержимо звичайну пропорцію, яку легко розв'язати. сім відноситься до тринадцяти, як ем де до двадцяти шести. Звідси ем де дорівнює двадцять шість множити на сім і розділити на тринадцять. тринадцять і двадцять шість скоротиться на тринадцять, в чисельнику залишиться двійка, знаменник у нас одиниця, два на сім – чотирнадцять сантиметрів.